За повідомленням Міністерства енергетики України, вночі проти дев'ятого березня ворог завдав чергового варварського масованого удару по енергетичній інфраструктурі. З метою запобігання порушенням режиму роботи об'єднаної енергетичної системи України внаслідок можливого ракетного обстрілу НЕК «Укренерго» застосувало превентивні відключення приєднань з центрів живлення підстанцій Полтавської області. Станом на шосту тридцять ранку дев'ятого березня зафіксовані обстріли енергетичних об'єктів у Київській, Миколаївській, Харківській, Запорізькій, Одеській, Дніпропетровській та Житомирській областях. Також міністр енергетики України Герман Галущенко зазначив, що у результаті обстрілів пошкоджено останню лінію, яка живила Запорізьку АЕС. Зараз станція працює на дизельних генераторах.